Вітаю, шановні колеги! Користуючись нагодою, з великим задоволенням хочу анонсувати та запросити вас до школи хронічного тазового болю, яка стартує вже зовсім скоро, 29 березня. Березень проголошений місяцем обізнаності з ендометріозу в усьому світі. І саме з ендометріозу, як провідної причини хронічного тазового болю у жінок, ми розпочинаємо цикл наших лекцій. Ви дізнаєтесь багато корисної інформації про те, як покращити якість життя та зберегти фертильність у жінок з ендометріозом. Які ж перспективи діагностики та лікування ендометріозу в майбутньому? Ми поговоримо про хірургічний менеджмент пацієнток з ендометріозом, а також розглянемо останній перегляд протоколів ESHRE 2022 року. До нас долучаться експерти-хірурги, гастроентерологи та урологи, які повідомлять про екстрагенітальні причини хронічного тазового болю. Впевнена, ви дізнаєтесь багато корисної інформації, примножите свої знання або ж систематизуєте набуте раніше знання з проблеми хронічного тазового болю. Долучайтеся до нас 29 березня. Всіх чекаємо і до зустрічі!